14 січня 2023 року переселенка Сєвєродонецька Анна Котова святкувала у Дніпрі своє 19-річчя. У цей день Росія вчергове здійснила по місту ракетний удар. Вибух стався в будинку, де мешкала дівчина.
Це був мій день народження, тому такий день для мене мав бути такий святковий. На початку там все почалося добре, це були подарунки, це були привітання там близьких. От, і я навіть не могла там уявити, що там через пару годин може трапитися таке. Мені подзвонила троюрідна сестра. Я вийшла просто на кухню, щоб там, ну, було гарне освітлення з вікна. Я просто пам'ятаю, що ми розмовляли по відеозв'язку, я просто так дивлюсь на себе там у віконечко, і такі думки просто були, що зараз я виглядаю гарно, там мені подобається. В цей момент, десь після цієї думки, прилетіла ракета.
Розмову з сестрою Анна так і не завершила. Оговталася, каже, вже після вибуху.
Ми жили в третьому під'їзді, а у другий був приліт. От, і ми почали самі виходити з під'їзду з хлопцем, він мені допомагав. От, він дав мені рушник, щоб я тримала обличчя, і я в якийсь момент просто трогаю рукою своє обличчя і розумію, що там нічого немає. Чую крик людей просто і не розумію, що трапилось. А такий крик, от навіть не передати, не просто там як комусь там боляче, і він там кричить, хтось спав, ні. Це такий дуже, дуже сильний крик просто на всю вулицю, і це настільки було страшно.
Спочатку Анну прооперували в Дніпрі, а згодом евакуаційним потягом доправили до Львова. Після цього було лікування в Австрії. Дівчина розповідає, що отримала черепно-мозкову травму, а один з осколків скла застряг біля сонної артерії.
У мене дуже багато шрамів по тілу, повністю по всьому, тому що я якраз стояла обличчям, і все скло з вікна, все полетіло в мене. Це видалення одного ока, друге око в мене під оком тріснула пластина, тому мені там поставили титанову таку маленьку пластинку, щоб тримала.
Одужувати Анні допомагають медики з Києва та Львова, зокрема пластичні хірурги Центру естетичної медицини. Наразі дівчина живе в Чехії і періодично приїжджає до України на процедури.
Зараз я працюю з психологом вже 8 місяців, і на початку це було дуже важко дивитися взагалі на себе в дзеркало. Мені хлопець зробив пропозицію у лікарні у Львові, коли я лежала 2 тижні. От, і Ми розписалися вже. Наша мрія – це зіграти весілля, але ми хочемо дуже з батьками. Я хочу весілля зіграти в Україні. От, для мене це дуже важливо, тому що зараз от, жити за кордоном для мене це важко дуже.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.